Зараз почалась наступна хвиля тих, хто виїжджає з Канади і кому Канада не подобається. І я зрозумів, що більшість цих людей, вони взагалі не можуть пояснити, навіщо вони їхали в Канаду. Як на мене, оця от відповідь, навіщо ти приїхав в Канаду, що ти очікував від Канади, є головним взагалі в процесі імміграції. Тому що якщо ти приїжджаєш в Канаду, очікуєш занадто багато, то, звичайно, ти розчаруєшся і поїдеш далі кудись подорожувати по світу і шукати своє місце. От про це сьогодні ми хочемо поговорити. Хочемо поговорити про те, чи ми їхали, тому що всі сюди їхали. Також про те, що ми очікували в Канаді, що справдилось, що не справдилось. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, треба почати з того, що ми їхали в Канаду не тому, що всі хотіли поїхати, а тому, що ми вже давно планували сюди їхати. Я свій шлях імміграції, пошуки шляхів імміграції почав у 2017 році, після того, як вперше побував в Канаді, коли поподорожував, ми були тут на зйомках. І це була взагалі така мрія мого дитинства, тому що друзі батьків їхали в Канаду, потім мої друзі переїжджали в Канаду. І от я якось планував Канаду, не вийшло одразу, тому що між мною і Канадою стала Німеччина. Але коли я по роботі опинився в Канаді, ми тут познімали, я зрозумів, що треба якось щось робити, їхати в Канаду і шукати якісь імміграційні програми. Так як і моя робота була вона контрактна, я працював відеооператором на німецькому телебаченні, то я не міг просто так взяти, податися на піар, наприклад, через той самий Express Entry, і я вирішив їхати сюди як далекобійник. Цю інформацію я знайшов, що так можна поїхати. Десь ми були серед океану, у нас був перехід з Азії до Америки, і от десь на четвертий або п'ятий день в океані я вирішив, що треба щось змінювати в своєму житті. Далі ми познайомилися на той момент з майбутньою моєю дружиною. Я розповів цю історію, що хочу переїхати в Канаду, і вона мене, в принципі, в цьому підтримала, і ми почали шукати активно шляхи імміграції, як їхати. Знайшли кілька програм, розглядали освіту, але настав коронавірус, і всі ці програми закрилися. І от коли з'явилася можливість поїхати по cuaet, ми цією можливістю скористалися і приїхали в Канаду. Але що ми очікували від Канади? Чи були у нас занадто високі очікування? Як багато людей, які їхали сюди в Канаду, вони очікували, що якщо вони сюди приїдуть, то їх життя зміниться кардинально, що вони тут або почнуть набагато більше заробляти, або ті, наприклад, у кого були свої бізнеси в Україні або десь в Європі, зможуть відкрити тут свій бізнес і розбагатіти, або вести хоча б свій бізнес. А для багатьох людей ця мрія не справдилася. Деякі наші знайомі, які вели класний бізнес в Україні, вони вже навіть отримали піар по своєму бізнесу, а багато людей, які там займалися успішним успіхом і так далі, вони не дуже задоволені Канадою і хочуть повернутися десь в ті країни, де можна не сплачувати податки, де можна укривати ці податки, або хоча б сплачувати їх менше. Ну, то вибір кожного. Що стосується нас, що ми очікували від Канади? Да? Перше, коли ми сюди їхали, ми Розраховували на те, що тут буде багато роботи. І справді, на 2022 рік, коли ми подавали документи на cuaet, ми шукали ще роботу з Польщі. І у нас було декілька співбесід. Нам здавалося, що тут буде багато роботи, тому що це величезна країна. І от коли ми вже сюди приїхали, 2022 рік, і сам момент з коронавірусом вже згас, поутих, і от ті люди, які висіли в беклозі, а ми знаємо, яка це національність, да, з якої країни більше всього тут людей зараз, вони масово почали їхати в Канаду і заполоняти ринок праці. Да? Це студенти, це люди, які отримували піар в країні свого походження. І сталося так, що десь через рік після нашого приїзду майже було неможливо знайти вже роботу, тому що ринок був перенасичений. Роботу стало набагато складніше знайти. Чому я так кажу? Тому що коли ми тільки приїхали, у нас було кілька співбесід на різні вакансії. А вже після того, як через рік, як моя дружина шукала нову роботу, то вона відправила там сотню, дві сотні, три сотні резюме, а співбесід було всього 5 або 10. І то такі співбесіди, що ну це можна назвати просто формальністю для тієї компанії, які їй дзвонили. Далі ми очікували, що якщо у нас будуть full-time роботи будь-які, то ми зможемо легко отримати піар. З'ясувалося, що так не працює. Більшість програм, які <laughs> існували на той момент, вони почали закриватися, їх почали переробляти. Atlantic Immigration Program, яка була дуже популярна в нашій провінції у Новій Шотландії, виявилася недієздатною, тому що там величезна кількість компаній, які відкриті під своїх людей, які наймають тих людей, які їм потрібні, яким вони хотіли зробити ті піари. Зараз ця програма майже стоїть на паузі, тому що там 90% це hospitality, ресторани, бари, а ці направлення зараз не розглядаються на піар. Інші там 10 або 5% дійсно цікаві компанії, але вони не набирають зараз людей. Потім номінаційні програми, як виявилося, також не дуже добре працюють, тому що виділили за перспективними це будівельники та лікарі. А якщо ти там, наприклад, я як водій автобуса, нам ще пощастило, ми вважаємо, що пощастило отримати номінацію, ми подалися на піар, але як ми шукали цю можливість, це було дуже складно, і це абсолютно не відповідало тим очікуванням, які ми робили ще там, будуть перебуваючи в Польщі, і коли ми розглядали ще, ну, такі імміграційні програми по старих правилах. Далі, чистота. Так як у нас є собаки, то ми любимо дуже багато гуляти. В Польщі з чистотою на вулицях, ну, принаймні в нашому районі, ми там багато де гуляли, парки там дійсно чисті, але от якщо гуляти по вулиці, по містах, то там дуже багато цих скляночок, баночок, якихось сигарет, багато собачого гімна валяється на дорогах. І ми вважали, що в Канаді з цим буде краще, тому що чомусь у мене таке з 2017 року склалося враження, що навкруги було чисто. Коли ми приїхали сюди, в Канаду, зараз я кажу про наш район, тому що дійсно в деяких районах, там, де є приватні будинки, люди доглядають за своєю територією, таких проблем нема. Але от в нашому районі, low income районі, там, де живуть люди такі дуже цікаві, скажімо так, у лапках люди, де вони знімають ці будинки або квартири, дуже грязно.
Дуже грязно, тому що люди викидають сміття просто так, бумажки, там якісь там, я не знаю, що у них в карманах знайдуть, кидають на узбіччя. Коли прибирають сміття компанії, які повинні цим займатися, дуже тут в Канаді, да, виставляються сміття на узбіччя, потім приїжджає машина, забирається. Дуже часто ці пакети рвуться, все висипається на землю, і вони за собою просто не прибирають, і це розтягується по всьому району. Також ніхто не прибирає за своїми тут тваринами. Дуже мало людей, які прибирають. Чомусь вони вважають, що ці пакетики будуть забруднювати навколишнє середовище, ну і краще залишити лайно десь на узбіччі, і щоб інша людина просто його обходила. Це стосується і наших трейлів тут рядом з нашим районом. Я кажу, багато інших трейлів, там чисто, там прибрано, там є урни. Тут, не дивлячись на те, що у нас на трейлах є урни, завжди ти знаходиш, що це життєдіяльність собачі, життєдіяльність людські, тому що їм важко перенести своє сміття до цієї урни. Так, прибирається тут раз або два рази на рік, вішаються великі такі повідомлення, там pick me up, щось таке, і люди виходять і роблять такі суботники. Вони чистять річки, озера, вони підбирають все сміття, але надовго цього не вистачає. Також біля нас тут є школа, і навколо цієї школи дуже часто велика величезна кількість сміття, і це те, що ми не можемо зрозуміти, хоч нам і кажуть, що ще там 5-10 років тому такого не було. Я відкривав в Google Maps, дивився фото 2009 року навколо цієї школи. Таке ж було сміття, також там лежали ці пакети, папір і так далі. Дороги, якість доріг, це також, <laughs> я кажу зараз про нашу, про Нову Шотландію, якість доріг нам напоминає дороги в Лодзі, тому що ми жили в Лодзі, там дороги були суцільні такі ями, і у нас в Галіфаксі, Бедфорді, в Дартмуті дороги також не найкращої якості, багато ям, багато ремонтів також, треба сказати, що багато ремонтують, але дороги дуже погані, їздити дуже погано. Якщо є яма, дорожні служби іноді ставлять там знаки, що десь там є яма, але не так, як у Європі огоражують, за ніч її латають і можна далі їхати спокійно. Такого нема. Тут буває так, що яму ту викопали взагалі десь на дорозі, роблять тротуари, і місяці, 2 місяці, 3 місяці воно стоїть там така канава, і абсолютно воно вночі, наприклад, його не видно, і можна дуже легко туди заїхати автомобілем. Якщо, наприклад, виїхати із Галіфакса і поїхати до маленьких містечок, отут парадокс, тут в тих містечках дуже класні дороги. Там класні рівні дороги, абсолютно нема ніяких нарікань. Це я зараз скажу про Галіфакс, я не кажу про всю Канаду, про всі провінції, тому що ми не можемо порівняти, тому що ми в інших провінціях не жили. Що стосується Галіфаксу, то ці очікування, на жаль, не справдилися з тим, що є насправді. Pet friendly. У нас на той момент, коли ми сюди переїжджали, в Канаду була собака і кіт. Зараз у нас дві собаки і один кіт. От коли ми переїжджали до Канади, ми чомусь вважали, що Канада вона буде pet-friendly, тобто буде легко знайти квартири або будинки, де приймають тварин. Виявилося так, що Канада абсолютно не pet-friendly, величезна кількість квартир, які здаються, будинків, які здаються, вони здають або лише тільки для котів. В більшості випадків Взагалі не дозволяють ніяких тварин, і це є дуже дивним для такої країни, як Канада. Наприклад, якщо в Польщі, то нам було легко знайти квартиру, класну квартиру з класним ремонтом, pet-friendly. Куди б ми не заходили, будь-які ресторани, бари або магазини, всюди добре зустрічали нашого собаку, виносили там якихось там ласощі або хоча б мисочку з водою, і з цим ніколи не було проблем. Тут з цим проблеми, тут в магазини з собаками не можна, десь в ресторані посидіти або в барі, навіть на вулиці не можна. Pet-friendly тут взагалі не задалося, і наші очікування, що тут буде легше знайти квартиру, коли у тебе є тварини, ніж в Європі, абсолютно не справдилися, і це трохи розчаровує, тому що, як кажу, у нас дві собаки і кіт, і, звичайно, ми без них нікуди ніколи не переїжджаємо. Навіть коли переїжджали в Канаду, то питання про те, щоб десь залишити наших тварин, абсолютно не стояло, і вони, да, на той момент кіт та собака летіли з нами. Зараз ще прилетіла одна рік тому, майже рік тому, з Польщі інша собака. Будемо дивитися далі, але те, що треба купувати своє житло тільки через те, що тут важко знайти щось pet-friendly, це 100%. Що стосується людей, коли ми сюди прилетіли, то ми зрозуміли, що тут дуже такі відкриті люди, вони такі доброзичливі. Це почалося з прикордонників, також персоналу в аеропорті. В більшій частині я кажу саме про канадців, які тут народилися та виросли. Це привітні люди, це справдилося. Да? Ці люди привітні, вони посміхаються, вони дуже комунікативні, вони йдуть на контакт, тому що коли ми тільки прилетіли, напевно, вони бачили наше обличчя, що ми такі всі задоволені, і вони постійно з нами розмовляли, запитували, що ми, хто ми, звідки. Коли ми все це розповідали, вони дуже добре до нас ставилися. Вони завжди намагаються якось там допомогти, завжди щось підказати. Наприклад, водії автобусів, коли ми тільки сюди приїхали, нам розповідали, як легше і швидше доїхати там з яким автобусом, з якого терміналу, де краще пересісти. Інший водій автобуса підігнав мені роботу, я став водієм автобуса. Також є люди, маргінальні люди, маргінального мислення, які, звичайно, вони будуть розповідати, що імміграція – це погано, іммігранти – це погано, і всі іммігранти позабирали у них роботу. Хоча так, є таке, що багато некваліфікованої роботи зараз позабирали студенти, іммігранти. Так, це є, вони позабирали роботу, але саме у цих людей роботу ніхто не забирав, тому що вони і не хочуть її шукати. Щодо людей, очікування справдилися, вони добрі, вони привітні і з ними приємно спілкуватися. Бюрократія або <laughs> робота з державними установами. Хоча ми, коли ми тільки сюди прилетіли, всі документи нам оформили дуже швидко, взагалі без ніяких питань. Там 2-3 дні вже було все у нас готово, те, що в Польщі ми могли оформлювати там місяцями. Але, як виявилося, коли діло дійшло до оформлення, наприклад, от піару, то тут вже бюрократія запрацювала по повній програмі. Постійно якісь незрозумілі форми, які треба заповнювати, перезаповнювати з однією і тією ж інформацією. Ми вже історію про себе, наприклад, заповнювали разів 5 або 6. От зараз ми подалися на подовження work permit, той work permit довго не розглядали, зараз відкрили справу і нам прийшов запит на додаткові документи Саме на ті документи, які ми вже колись десь там або на провінційному рівні подавали, або вже десь на піар, ми не пам'ятаємо, але <laughs> 100% вся ця інформація у них є, але вони запитують ще раз, і оце от витрачається на це час. Ми витратили на заповнення двох документів десь біля 5 годин, тому що в моєму випадку моя історія, моя історія подорожі, моя історія роботи, вона дуже величезна і треба заповнити за останні 10 років, і це дуже важко зробити, тому що треба вказати все максимально чітко. Треба було піднімати закордонні паспорти, все виписувати, все передивлятися, згадувати, де і коли і як жили, по яких адресах, деяких адреси взагалі вже не пам'ятаємо. Тому бюрократія тут працює, і це сповільняє всі процеси. Ми обирали Нову Шотландію саме через її природу. Ну, скажімо так, не саме основне це була природа, тут було основне те, що тут легше податися на піар. Але також ми розглядали цю провінцію, тому що тут наче було як <laughs> дешевше жити, це про ціни, це буде трохи далі, тому що тут є океани, тут є природа. Якщо є природа, то є можливість їх подорожувати. От природа та подорожі, вони 100% справдилися. Те, що ми очікували, то воно і є. Звичайно, якщо у тебе тут нема машини, то подорожувати так легко, як в Європі, не вийде, тому що тут нема такого, як, наприклад, в Європі, коли є Фліксбас якийсь, да, які курсують між містами, там багато разів на день ти можеш взяти автобус і поїхати щось подивитися, або потяги, де ти можеш купити квиток і поїхати до Варшави, до Гданська або ще десь. Тут такого нема, тут навіть між великими містами там поїзди ходять кілька разів на тиждень. Чому так, не розумію, тому що, як на мене, це було дуже зручно. Всі тут користуються автомобілями, і тому, якщо нема машини, то подорожувати особливо не вийде. Тому в нашому випадку, коли ми там маємо вільний час, ми кудись їдемо і розряджаємося, тому що ми працюємо багато з людьми, і воно дуже часто хочеться кудись поїхати, там, де нема людей, або там в якісь, де є інші люди, там, де тебе не знають в обличчя <laughs> ніхто, тому що як водія автобусу, наприклад. Що стосується цін, в принципі, як ми очікували, тут все дорого. Що ми не очікували, то що тут курятина буде така дорога. Оце ми не розуміємо, чому тут курятина така дорога, тому що десь 20 баксів за пару там тройку грудок, або сир, наприклад. Сир дорогущий також. Не буду наводити <laughs> ціни, тому що вони абсолютно різні, але вони всі дорогі. І чому це так, ми не розуміємо, чи тут може молока свого нема, чи може курі якісь не такі, як в Європі, і не так ростуть швидко, і це є дефіцитом, але так воно є. Також морепродукти. Ми очікували, що ми тут будемо кожен день їсти ту рибу, крабів, креветок, там раків, лобстерів, кальмарів і так далі. Цього тут нема. В Галіфаксі цього немає, і ці от рибні ринки абсолютно не виглядають так, як я очікував. Такі десь там, наприклад, там в Іспанії або десь у Франції, там на узбережжі, кажу, да, де ти заходиш, там величезна кількість риби, там величезна кількість будь-яких морепродуктів, тут такого нема чогось. Є лобстери, ну, лобстери, лобстери, постійно лобстерів їсти не будеш, і 3-4 там види риби. Ми не розуміємо, чому так, тому що тут, в принципі, океан поруч і повинно бути, напевно, багато риби. Сільотку ми знайшли в українських магазинах, ми там її купуємо. Ми живемо на вулиці Herring Cove, це сільодочна бухта, перекладається, там, де її Історично виловлювали, але сільотки просто так от знайти десь в магазині на прилавку, просто щоб зробити тут сіль, да, засолити її, нема такого. Так от морепродукти також наші очікування не справдилися. Також ціни на цю рибу, також ціни вони набагато вищі, ніж в тій самій Європі. Наприклад, на лосося ціни, в принципі, неадекватні, як ми дивимося, тому що в Європі ми могли купувати того лосося там хоч кожен день, тут дивися на нього там 50 баксів за невеличкий шматочок лосося, якось воно виходить накладно. Не можу сказати, що відсутність морепродуктів нас якось тут дуже засмучує, але воно просто якось дивно дивитися, що от у тебе тут під боком океану, тут у тебе риболовна промисловість, лобстерова промисловість, а ціни і кількість цих морепродуктів, вони якось не відповідають тому, що ти бачиш. Що стосується медицини, то, на щастя, нам не доводилося з нею тут ще стикатися. Насправді, на даний момент ми тут вже майже 3 роки, у нас нема зараз сімейного лікаря. Ми стоїмо в черзі, і якось черга до нас ніяк не дійде. Якщо там якась простуда, грип чи ще щось, це збивається звичайними жарознижувальними, там, які можна купити в будь-якому магазині. І це, в принципі, працює. Це, в принципі, працює. Ми там хворіли 2-3 дні і потім виздоравлювали. З цим питань нема. Якщо щось більш серйозне, то тут вже є деякі побоювання, тому що ми читаємо, ми дивимося там YouTube, і ми дивимося історії людей, які розповідають, що до узкоспеціалізованих спеціалістів величезні черги, там рік, 2 або 3 роки. І ми не зовсім розуміємо, чому не зробити, як в тій самій Польщі, наприклад, приватні практики, приватні клініки. Якщо тобі треба, ти платиш гроші, ти туди йдеш і ти отримуєш те, що тобі потрібно. Тут такого нема. Тут вважається, що медицина вся безкоштовна. Так, вона безкоштовна. Є провінційні страховки, але щоб скористатися цією безкоштовною медициною, треба ще якось вміти це робити. Є walk-in клініки, це такі як поліклініки, де тебе теж можуть подивитися, кудись направити, але, як правило, там треба чекати 8, 9 або 10 годин. Стоматологи, нам пощастило, у дружини моєї є покриття, страховка на стоматологів, там покривається 90% вартості послуг, тому у нас от тут треба зараз зробити зуби, записатися до стоматологів питань нема, все дуже швидко. І якщо, наприклад, щось там дуже терміново, вони можуть подивитися. Наприклад, у моєї дружини випала пломба, зуб став дуже гострий, там різав язика та щоку в прямому сенсі, да, там до крові, то вони, в принципі, без всяких вони прийняли, вони підточили той зуб, але зробили appointment. Appointment вони зробили на кілька тижнів там наперед, наприклад. Я позавчора був у стоматолога, мене подивилися, там зробили 3D-модель щелепи, там всі зуби передивилися, зробили appointment також десь буде він через 2 тижні. Тобто це не так, як ти приходиш там в Польщі або в Україні, і тобі одразу подивилися, одразу роблять. Дружині видаляли зуб мудрості, також питань не було, все зробили дуже швидко. Тому у підсумку те, що ми очікували, в принципі, ми і отримали. Ми не зачаровувалися Канадою, коли сюди їхали, ми не очікували, що нам гроші будуть падати з неба. Ми Очікували так, що ми очікували, що легко знайдемо роботу, але нам пощастило знайти ті роботи, на яких ми і зараз працюємо. З цим питань нема, тому що я не знаю, якщо б треба було зараз шукати іншу роботу, то напевно були б трошки інші відчуття. У всьому іншому ми не очікували чогось надзвичайного, тому ми все ж таки вважаємо, що тут є майбутнє і тут можна будувати своє життя. Хто б що б не казав, да? Хто б що б не казав, як в інших країнах краще. Звичайно, кожні люди різні, люди унікальні, хтось бачить себе у Європі, хтось десь там на Азії, на Балі або ще десь. Ми бачимо себе в Канаді. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.